Доброго дня, діти! Сьогодні я пропоную вам згадати казку. Жили двоє мишенят – Круть та Верть без горічка. З ними півник, наче брат, волосисте горличко. Мишенята тільки й знали, вранці з ліжка скок та скок, танцювали і співали, до роботи ж ні на крок. Півник ще до сонця встане, дзвоном пісня пролуна, і хоча ще дуже рано, він роботу почина. До дрівцят несе із гаю, хату протопити, в магазині він купляє їсти та попити. Пролітають дні за днями, півник робить все один. Мишенятам, як у мами, наче в свято іменин. Якось він білив криницю, не любив ловити гав. Колос стиглої пшениці він побачив і підняв. Проспівав він мишенятам. Колосок зерном налитий. Перестали вони грати, кажуть, треба змолотити. Хто ж із вас цю справу зможе? Мишенята, ой, не я. Півник сумно, бачу, схоже, ця робота теж моя. До обідньої години змолотив і знов гука. Не згубив я ні зернини. Купка, бачите, яка? Круть та верть, що грались доти, кажуть, треба відвести, до мірошника змолоти, пиріжечків напекти. Хто ж із вас піде до нього? Півник братиків пита. Круть та верть, нам не до того, нас чекає гра лапта. Півник зніс зерно до млину, де на борошно змолов, натрудив добряче спину, мишенят він кличе знов. Ті прибігли й пропищали. Ой, яка ж м'яка мука, пиріжків з'їмо немало, от би нам ще молока. Півник каже, добре, згоден, зробим тісто, щоб пекти, та з братів не хоче жоден, вже їх сліду не знайти. Взявся півник до роботи, тісто гарно замісив, хоч не раз облився потом, пиріжечків наліпив. Дух смачний пішов по хаті, розлетівся над селом. Мишенят дарма гукати, повсідались за столом. Ой, награлися сьогодні у футбола і лапти, і тепер такі голодні, що попухли животи. Ми помились, лапки чисті. Півник їм відповіда. Що ж, подати вам поїсти? Сам не знаю, от біда. Круть та верть єдиний голос. Ти ж смачненького напік. Півник їм, а хто ж той колос підібрав і зніс на тік? Хто на млин ходив молоти? Хто ж це тісто замісив? Круть та верть, яку роботу хтось із вас хоч попросив? Мишенята геть приникше і шепочуть: ні, не я.
Ось вони за столу вийшли, півник їх не зупиняв. Казка ця для дітлахів, їм ще змалку треба знати, що подібних лінтюхів зайве годувати. Ну що, діти, яку казку ви прослухали? Це казка про лінивих мишенят та півника. Як вона називається? Колосок. Діти, щось мені зовсім шкода півника стало. Давайте з вами зробимо нову казку та змінимо її сюжет. Допоможуть нам у цьому картинки. Дивіться на картинки, повторюйте за мною та запам'ятовуйте новий сюжет казки. Жив півник та двоє мишенят. Яким був півник? Півник був роботящим. А якими були мишенята? Вони були лінивими. Приїхав якось до півника в гості. Хто це такий? Котик. Та привіз із собою колосок, бо почув, що півник дуже смачні пиріжки готує. Засмутився півник та почав скаржитися котику, що такий заклопотаний і нічого не встигає зробити, куди ще пиріжки для котика пекти. А мишенята йому ні в чому не хочуть допомагати. Пожалів котик півника та й побіг шукати мишенят. Знайшов та й вирішив налякати їх, на дерево загнати та пригрозити. Якщо півнику не допоможуть, зловить їх кіт та й увезе із собою додому. Злякалися мишенята та й сказали, що то вони рецепт забули, тому не допомагають. Діти, давайте разом з вами допоможемо мишенятам згадати рецепт для пиріжків. Дивіться на картинки та називайте, скільки чого треба зібрати мишенятам для приготування пиріжків. Зраділи мишки, зрозуміли, що тепер мають рецепт, та й побігли до млина з колоском тісто робити та з пиріжками півнику допомагати. Діти, мені здається, що тепер півник точно зрадіє новому сюжету, бо тепер мишки йому допоможуть зробити пиріжки. А зараз я пропоную вам спробувати самостійно переказати казку, яку ми тільки що придумали. Дивіться на картинки та згадуйте сюжет. Молодці, діти! Дякую вам за увагу. До побачення!